Адам і Єва перевернулись би в труні.
У нас сьогодні Вікторія Васильівна. Привіт!
Вона ведуча традиційних весіль, але сама майже 10 років у лесбійських стосунках. Віка переконана, якби орієнтацію можна було обирати, в Україні ніхто б не одружувався, бо всі давно пішли б у ЛГБТ. Як насправді живуть двоє дівчат у ліжку і в побуті? Я хочу знати усі подробиці цієї теми. Готуйтеся! Після цієї розмови весільна індустрія може офіційно оголосити тривогу.
І в ролі Адама Єн Мейпл.
Найвідвертіший парамедик України. Хлопець, який вже давно перестав ховатися у шафі. Натомість відкрито говорить про свою орієнтацію і знімає блоги у кареті швидкої. Чим стосунки двох хлопців відрізняються від гетеро? Окрім того, що їх обговорюють усі, кому не лінь. Це буде сповідь, після якої МОЗ попросить валер'янки.